Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаємо! Ви виграли подарунок. Наскільки часто прості українці отримують такі повідомлення від незнайомих номерів?
Дзвонили, приходили, я одразу кладу трубку.
Ні, в мене такого не було. Так, мені ніхто так не присилав.
Приходили. Я ніяк не реагую і раджу так само людям не реагувати.
Подібну смс-ку у Вайбері отримав і чоловік, який став жертвою своєї колишньої дівчини. Жінка вирішила помститись екс-коханому. Для цього створила в соцмережах сторінку неіснуючого магазину. Написала допис, що проводить розіграш, переможець якого отримає пляшку елітного алкоголю.
На сьогоднішній день цифрова індустрія дає можливість будь-кому, хто має хоч якісь навики в комп'ютері, создати будь-який сайт, наповнити як завгодно.
Переможцем, звісно, став колишній коханий.
Через декілька днів він справді отримав пляшку рому і 3 шоколадки. Пляшку рому він почав поступово вживати, вживав самостійно, і через деякий час йому стало зле, і він потрапив до лікарні.
Та алкоголь виявився з отрутою. У нього жінка підлила талій – небезпечну речовину без запаху та смаку, яку виявити в організмі людини майже неможливо. Велика кількість цієї речовини вбиває за лічені дні. Подібні подарунки зловмисниця надіслала ще одному колишньому. Та алкоголь випив не він, а його дружина разом з подругами. На щастя, жінки вижили і зараз проходять реабілітацію. Ключову роль у цих злочинах зіграв фейковий магазин. Відрізнити фальшивий акаунт від справжнього складно, але можливо, ділиться експерт з кібербезпеки Руслан Болгов.
По-перше, ми дивимося на що? Це як коли створена сторінка. Далі, ми дивимося відгуки.
Особливо обережними потрібно бути з Інстаграмом і Фейсбуком, адже ці соцмережі – улюблене місце шахраїв. Звертати увагу потрібно і на назву. Чим простіше, тим краще.
Дуже часто великі бренди придбають для себе прості домени. Прості, в принципі, там є 2 або 3 літери. Це дуже дорогі на сьогоднішній день домени ім'я. І шахраї їх не можуть використовувати.
А от щодо розіграшів, у яких ви не брали участі, але дивом саме ви стали переможцем, Руслан ставиться скептично. У таких випадках варто не полінуватися та дізнатися, який саме магазин проводить розіграш.
Ви можете забити доменне ім'я на сайти хостинги, які продають доменне ім'я. І там випаде вам інформація, коли був створений даний сайт. Якщо йому місяць, два від роду, а вони там пишуть, що може 10 років на ринку, розумієте.
Підозрілими щасливі повідомлення про виграш вважають і опитані нами кияни.
Незнайомий номер, коли ти не Не приймав участі. Ну, приходить таке смс, ну, це жах. Одразу виникає якісь підозри, так? Так. Тому я це і не дивлюся.
Понимаю, да, что могут обмануть.
Я зазвичай, якщо, ну, в інших випадках я дзвонив в поліцію і передавав цей номер, щоб його заблокували.
Разом з Русланом розбираємось, як не стати жертвою чийогось злого розіграшу. Найперше, що потрібно зробити – зателефонувати до оператора мобільного зв'язку і запитати, чи справді номер належить тому чи іншому магазину.
В даному випадку створений був сайт, створений магазин, ви виграли пляшку, але чоловік ніде розіграшу не приймав, нічого не робив. Перевіряти магазини, в яких ви щось купуєте. Особливо їжа, напої, правила не пити і не їсти того, чого ви не знаєте.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.